Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Давно вам не показувала, як виглядає територія за воротами. Піони в цьому році не встигла вчасно поставити під піони підставки, тому вони у мене в цьому році будуть лежати на землі. Коли згадала за них, дійшли руки, вже було пізно, тому що вони дорослі кущі, дуже дорослі, підставки, можливо, вже трішки й маловаті для них, і вони вже туди не поміщалися. Треба ставити, коли вони підростають. Ось такі шикарні квіти. Вони кожного року гарно цвітуть, пахнуть. Такі старий сорт, перевірений, надійний. Я обрізала багато квітів, давала нашим героям на могили, дівчата несли, але багато ще і залишилось. Пуп'янки я не обриваю. Якщо є квітка і ось такі пуп'янки, я їх не обриваю, не обриваю. Квіти в цих голови, в цих піонів, квіточки, вони великі і без того, щоб обривати ось ці. Цими маленькими бутончиками ми продовжуємо цвітіння кущика. Така красота. На осінь буду ділити, якщо комусь потрібно, звертайтеся. Залишу телефон під відео, пишіть у Viber. І поділки будуть такі немаленькі. Є з чого вибрати. Ось така красота. Гортензії на штамбі. Тут я вирішила, що будуть на штамбі, тому що кущ сам широкий, і ще як буде гортензія знизу, їм тут просто мало місця. Тому на штамбі. Це полярний ведмідь. Ще немає бутончиків, але ще тільки травень місяць, це ще зашвидко. Ось тут кущ, і їм уже тут трошки тісновато. Тому буду сюди буду або із цих кущів переформовувати на штамб, або буду висаджувати нові штамби, щоб, мені здається, так буде красивіше. І висота підніметься, і рослини не будуть один одному заважати.
Ось так виглядає моя територія. Зараз ще підійдемо до самшита. В цій частині я висадила самшити. Тут теж росли піони на місці ось цих нарцисів. Стало їм тут тісно, і я їх видалила. І посадила самшити. Вони були спочатку кульками, потім такою конусом, а зараз не дуже видно, тому що відростає, вистригаю отаку полуничку. Молодий приріст, тому зараз не дуже видно, що це полуниця. Гібіскус тримаю в такій вузькій формі. І ще одна полуничка. Самшити маю до продажу, якщо когось цікавлять, гарні кущики, недорого, по п'ятдесят гривень. Напишіть, скину фото. Ось такі кущики самшиту. Є різні, є менші, є ось такі більшенькі. Вони формовані, їм по чотири роки вже. Але, бачите, самі, що наростають по-різному. Всі висаджені, розмножувала я, живцювала в один час. Ростуть по-різному. Більші є, менші є. Формувала я їх від малесенького, зразу, можна сказати, з першого року їхнього життя. Деякі залишила, щоб можна було, ну, якісь там, наприклад, кулька, і звідси ще щось таке вистригти для топіарних стрижок. Є просто шариками і є інші. Мені ця діляночка потрібна, хочу висадити. У мене є це кипарисовик. Я не знаю, як називається. У мене був такий з лимонним запахом він, хвоїнки. Голубенький-голубенький. Я з нього вистригала спіральку, але вона чомусь у мене пропала. В минулому році було дуже дощове літо. Багато людей жалілося, що у них попропадали кипарисовики. Можливо, і у мене через те пропали. А я сюди хочу висадити туї. Ось ці, тому що я під бутилки великі їх живцювала, по три, по три штучки під одну бутилку, і потрібно розсадити. Щось залишу тут, тут для них тінь під ожиною. А деякі висаджу на грядку, тому що всі там не помістяться.
Кому потрібні, звертайтеся. Зараз я вам ще покажу піони, котрі ростуть у мене на території всередині. Поки йдемо до піонів, проходимо повз е, рододендрон. Багато хто запитує, як його і коли формувати. Я почистила, знімаю відео, але воно буде на протязі, напевно, трьох тижнів. Якусь частинку зняла, тепер чекаю, щоб відросли ось ці прирости, тому що, щоб не було впадин, а кущик був рівномірний, я хочу почекати, щоб всі прирости підросли, і потім я їх буду вкорочувати. Кому дуже потрібно уже, вкорочувати можна ось цей молодий приріст. Бачите, тут, звідки він росте, теж є брунички. Можете відрізати цілий, там залишити один сантиметр. Можете обрізати наполовину цей приріст. Залежить від того, скільки, ну, що вам диктує ваш кущ, яким ви хочете його бачити. Я ще чекаю. Мені найбільше потрібно обрізати з цієї сторони, тому що виступає за межі ділянки, за межі клумби і вже такий трошки кострубатий. Треба, треба підкоригувати. Молодий приріст у рододендронів липкий. Це нормально, це так має бути. Цвісти, якщо я його так дуже конкретно в цьому році планую обрізати, то цвісти на другий рік він буде слабо. Але я готова пожертвувати цвітінням, щоб дивитися цілий рік і взагалі кущик був такий компактний, красивий. Можна пожертвувати там раз у п'ять-десять років на таке конкретне формування. Гортензія, це червона, ремонтантна, буду висаджувати у горщик. Вона ось так росте, не дуже висока. Буду тут, тут хочу посадити волотисті гортензії, такі більш високоросліші, щоб мені закрили ось цю частину, щоб не дуже тут було видно. Один кущик вже замовили, цей залишаю собі.
Скайфол такий пишненький, листопадний рододендрон, мій страдальник. Ще не формувала, але треба. Теж буду з цієї сторони формувати, тому що росте за одним боком. Moonlight ще немає квіточок, але, можливо, це і добре, тому що якщо вже рослина починає зав'язувати бутон, то у висоту рости вже не буде. А мені ще потрібно, щоб він трішки підріс. Ваніла. Ваніла вже починає закладати. Уже маленькі признаки бутончиків є. Ось така, такий вигляд на сьогодні. Сьогодні неділя, маю трішки часу, то вам познімаю. Тут у мене ростуть, це звичайна рання вишнева півонія. Ще я з цією півонією ходила на останній дзвоник до школи. Не з цього кущика, але це поділка від нього. Росте у мене давно, від початку, коли ми сюди переїхали, вже більше десяти років. Звичайно, вже ділилася теж, але росте, сорт зберігаю, він мені дорогий. Рожеві, такі, як за воротами. Гібіскус на штамбі буде, штамб вирощую, але поступово оці всі гілочки бокові буду обрізати на другий рік і залишу тільки цю головну середню, щоб піднялася висота. Це махровий гібіскус, вишневий такий. Нехай росте. Не дуже його люблю. Взагалі гібіскус маю на увазі. Квітка мені подобається, але так як вона живе тільки один день і багато від нього потрібно прибирати, тому що квіточки опадають часто. У гортензії квітка одна тримається весь час, поки ви її не зріжете, нема сміття під кущиком. А від гібіскуса є. Сюди теж висадила гортензію між піони. Це Baby Lace. Буду вирощувати штамбом. Сюди, щоб закрити ось цю частину плота. Це моя неокультурена ділянка. Все, що лишнє, або поки що нема куди посадити, висаджую сюди. І там ще є піончики.
Вишневий в минулому році від альтанки відсаджувала, пересадила частинку, котра відділилася сюди. Нехай підростає, колись її використаю. Також є ще рожеві, але трішки інші. Вони такі, такі мають двохколірний. Пару таких пелюсточок, потім таке жовтеньке і продовження квітки. Ось так відцвітає. І такі є. Теж буду ділити. Кущ великий розрісся. Тому, хто хоче, звертайтеся. Ось такі не підв'язані, не встигла. Ну, нічого страшного. Гортензія на штамбі. Це пандрія, вона вже заклала бутончики. Це не низькоросла гортензія, тому штамб у неї невисокий. Так, сантиметрів, напевно, ну, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят. Такі невеличкі штампи. Тут буде штамп. Це мегаперл. Біла. Вона така кремова. В минулому році її теж пересаджувала, цілий цей великий кущик, тому цвітіння таке слабеньке. Взагалі-то в неї квітки, квіти великі такі, гарні. Кущик пишний. Сюди поставила опору, він не розвалюється, акуратненько виглядає, тому що зробила це вчасно. Тут висадила теж буде штамп Вімсред. Це така розріджена, дуже ніжна квіточка, біленька, потім буде червона. Ось так виглядає ділянка. На цій клумбі у мене росте Сара Бернард. Вона починає розпускатися, але на вулиці жарко, тому такі трішки прив'ялі пелюстки, мурашки бігають по квітах. Вони їм не шкодять, не потрібно їх травити, виганяти з піонів. Вони, я навіть чула, що вони допомагають піонам розпуститися бутончикам, тому що бутони такі мають липку, е, ли, ну, липку якусь речовину, і мурашки з тим, що з'їдять ту, то солодке, допомагають бутонам е, розпуститися, щоб не позлипалися. Не знаю, наскільки це правда, але таке, таке я чула.
Гортензія, медуза, ялиночка із рожевими приростами, шишечками були. Я обрізала, тому що формую кульку і не дозволяю їй ще нарощувати шишки. Нехай ще сама рослина нарощується. Вишневий піончик – це такий сортовий, незвичайний. В нього жовтенька серединка. От бачите, з цієї сторони навіть видно таке блискуче липке. Чи щось під'їло, чи погано розпустився бутон. Такий. Висаджувала восени, цвітіння слабеньке. На наступний рік буде краще. Тут посадила на новій ділянці, оновленій вірніше, висадила Coral Charm. Основні квіти вже відцвіли. Якщо знайду відео, вставлю. А це такий боковий бутончик. Він маленький, дійсно кораловий, потім стає блідо-жовтий, міняє свій колір забарвлення квітки. Такий красивий. Більш вищий сорт. Кущик буде високий.
Ось так гарно цвіте Coral Charm. Це його перше цвітіння. Купувала в яскравій клумбі малесеньким корінчиком. Дуже довго, напевно, роки три він у мене наростав і аж в цьому році зацвів. Квітка велика, дійсно коралова. На фотографії, на камері колір не передається. Дуже красивий, мені сподобався. Ось такий красунчик. Коли розростеться, буде красиво.
І на ось цій частинці гортензію вже викопала. Сьогодні поїде. Теж висаджу піон сюди, сюди голубу ялиночку. І тут ще щось таке посаджу. Хочу завершити вже цю ділянку, замульчувати і із переробками трішки, трішки зупинитися, тому що переробляєш, переробляєш, потім знову переробляєш. Нехай вже трішки побуде так, як є. Теж Сара Бернард. Мені дуже подобається цей сорт. Він такий ніжний-ніжний. Ось так цвіте. І барзела. Вона у мене ще не цвіла. В цьому році буде перше цвітіння. Є один бутончик. Висаджувала я її корінчиком. Просто голий корінець, без жодної бруньки, без, без нічого. Сусідка зі мною поділилася, коли викопувала, невдало викопалося. Але я висадила років, напевно, чотири, а можливо п'ять. Пройшло з того часу і наріс ось такий, такий пишний кущ. Чекаю на те, щоб розкрився. Дуже я хотіла цей сорт жовтенький. Ось так виглядають піони у дві тисячі двадцять четвертому році на моїй ділянці. Всім гарного дня, до зустрічі!